Аси в повітрі над Миколаївщиною, штурмовики та бомбардувальники стріляють та кидають бомби по наземних цілях. Це наймасштабніші авіаційні навчання в Україні за роки незалежності. Тільки за ці збори підготували близько 40 нових фахівців.
Гуркіт реактивних двигунів чути в Миколаєві майже цілий день. Військові заспокоюють – це свої. На Києво-Олександрівському полігоні тривають найбільші за всю історію України авіанавчання.
Всі винищувачі, всі Су-24, Су-24М, МР, Су-25, транспортні літаки Ан-26 виконують бомбометання, вертольоти Мі-8, бойову стрільбу на полігонах. Усі, мабуть, навіть такий велетень, як Іл-76, виконують у нас стрільбу по наземних целях.
Транспортну авіацію для ведення бою, зізнаються військові, вони не застосовували з часів розпаду Радянського Союзу. Нині стріляти вчаться з усіх видів літаків. Головна мета нинішніх тренувань – навчити різні підрозділи діяти спільно. Злітають екіпажі в Миколаєві, бомби скидають за 90 кілометрів від міста на полігоні. Усі бойові.
Працюють із гармат і працюють льотчики некерованими ракетами, авіаційними бомбами. На своїй пам'яті я не пам'ятаю, щоб ми застосовували таку кількість боєприпасів різних. Є боєприпаси, яких ми не застосовували вже буквально років 10-15, а то й 20.
Літати з бойовими снарядами особливо відповідальні, зізнаються льотчики. Майор Олексій Манюшкін каже, до цих навчань востаннє вражав наземні цілі майже 10 років тому.
До цих зборів я скидав бомбу тільки коли навчався в Харківському університеті повітряних сил. Це була як учбова бомба і учбові польоти. Я справився на оцінку відмінно. Робота не з простих, вимагає концентрації, уваги і напруженості.
У межах нинішніх навчань вдалося підготувати близько 40 льотчиків, що раніше не мали досвіду бойових стрільбищ. З усіма поставленими завданнями військові впоралися. Тепер вони нестимуть бойові чергування для захисту державного кордону. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв. Новини 2+2.